Навчальні дні позаду, розпочалася найкраща пора шкільного року – літні канікули. Затриматися ще на 10 днів у компанії одне одного змогли 26 учнів авторської школи і влаштували літній денний табір на території санаторія-профілакторія порту Южний. Тут дітей гостинно зустрічали та надали цілу низку оздоровчих послуг. Під пильним наглядом професіоналів учні відвідували узбережжя, ігрову залу, тенісний корт, басейн, тренажерну залу та залу аеробіки. Для дівчат та хлопців було розроблено окремі оздоровчі програми. Хлопці зробили акцент на силових вправах, дівчата ж відточували граціозність.
Тренажерами очень много я ходил. Плавание тоже помогает. И в футбол играли с мальчиками каждый день. Сначала было сложно, но потом как-то уже привыкли. Больше килограмм ставили, занимались.
Занимались степом, йогой. У нас была различная программа, побольше, чем у мальчиков. Также мы ходили на тренажеры, занимались тренажерами. Мне больше всего понравился степ. <laughs> Там все динамично, очень активно, быстро, несложно, довольно интересно.
Вік відпочивальників 13-14 років. Саме в цей час у дітей вже є сформоване уявлення про спорт. Тому важливо розвивати та допомагати молодій особистості стати фізично здоровою. І вже знайомі види навантаження чергувати з новими вправами. У таборі учні познайомилися з такими відомими напрямками фізичного розвитку, як йога та степ.
Ну, если плохая растяжка, то это действительно тяжело. А если есть растяжка и как бы натянутые мышцы, то легко и все интересно даже делать. Вот мне было очень интересно, из-за этого я усердно пыталась сделать все, и у меня получилось.
Спортивно-оздоровчий напрямок – не єдина складова табору. Увагу приділили й інтелектуальному розвитку. Протягом усіх 10 днів проводилися практичні заняття. На них учні змогли захистити навчальні проекти з хімії, фізики, математики та біології.
Мы хотели отойти от общих стандартов и сделать детям что-то такое вот памятное, незабываемое. И мы очень признательны начальнику порта, всем родителям, чьи дети, ну, родителям, работающим в порту, чьи дети у нас учатся, которые помогли нам. И дети смогли узнать, что в жизни существует не только компьютер, не только другие занятия, что есть спорт, что есть веселье, что и все это рядом, и все это в Южном, и очень хорошо.
Отож оздоровитися та незабутньо провести час з користю у літню пору можна і в нашому невеличкому містечку.
Мы очень надеемся, что будет возможность повторить этот отдых, потому что это шикарное начало лета. Надеемся, что все лето будет таким же активным и веселым, как начало.
Мы любим Южный!